Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про те, що відбувається в Сирії та довкола Сирії. Бачимо, як за 11 днів впав режим Башара Асада, який більше 3 десятиліть тримався, диктаторський режим. Але от питання зараз, де ж цей Асад знаходиться і як ця вся ситуація в Сирії вплине на загалом на світ. Разом із нами на зв'язку Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України попередніх скликань. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Євгене, ну перше у мене, напевно, питання, так, де все ж таки Башар Асад, та якийсь Асад Шрьодінгера. Незрозуміло, де він є. Вчора ми читали новини про те, що нібито він виїхав літаком, нібито і літак збили, нібито він розбився. Але зараз я для себе розумію, що швидше за все це була якась така спецоперація для того, щоб таки евакуювати Асада і його родину до Росії. Тим не менше, нібито він в Росії є, але чомусь його не показали. От, власне, де зараз Башар Асад і від місця його знаходження, чи це якось змінює ситуацію?
Скоріше всього, дійсно, Башар Асад знаходиться в Москві. Про це пишуть арабські ЗМІ, про це говорять інсайди, про це говорять російські засоби масової інформації, що Башар Асад вилетів до Москви. Да, дійсно, над Хомсом, по-моєму, вони виключили його літаки, виключили транспондери, і далі літак зник з радарів. Тобто потім з'явилася інформація, що він нібито був збитий протиповітряною обороною, чи ще якась була катастрофа, але в принципі є інформація, що він знаходиться в Москві. Сім'ю він вивіз ще раніше, свою дружину Асму, і його діти теж знаходяться в Москві. Певна кількість, частина його сім'ї знаходиться в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, принаймні так теж говорять інсайдери з Близького Сходу. Від того, де він знаходиться, зараз ситуація в Сирії не зміниться. Ми повинні констатувати, що 54-річний режим клану Асадів завершено. 54, більше 60 років система управління партією Арабського соціалістичного відродження БААС і меншиною алявітів в Сирії завершилась. І тому, де б не знаходився Башар Асад, чи він живий, чи він мертвий, якогось впливу реального на ситуацію по побудові майбутньої чи розвитку майбутньої Сирії, це не має значення. Зараз зовсім інші гравці задіяні в цій ситуації. Зараз зовсім інша ситуація стосовно головних бенефіціарів цієї ситуації по Сирії. І, звичайно, зараз вже зовсім нова ера розвитку взаємодії. Ну, якщо буде цікаво, я розповім по конкретним сегментам, хто безпосередньо в якій зоні Сирії має свою відповідальність, ну і яка приблизно майбутня ситуація буде із майбутнім урядом, і з майбутньою, і взагалі з майбутнім керівництвом Сирії.
Я от, власне, про це ми також поговоримо. По-перше, я хотіла перепросити, так, справді, 54 роки диктаторського режиму, я сказала більше трьох десятків. Знаєте, в мене це, напевно, асоціюється вже просто з Путіном, який майже три десятки років вже при владі.
Ні, ви все правильно сказали. Ви все правильно сказали.
Так.
24 роки Башар Асад при владі з 2000-го, а взагалі режим Асадів, да, 54 роки. Але все ви все правильно сказали.
Пане Євгене, а як ви вважаєте, от якби Асад лишився, по-перше, чи його б розірвали? А по-друге, все ж таки про місце знаходження Асада. Я от зараз читала буквально ось ці Z-пабліки, так, російські. Одні пишуть, що це ганьба, що як це ми могли вивести всі війська з Сирії, як ми могли це все зрадити і залишити. А інші пишуть, що ось Росія навпаки, вона тримається своїх обіцянок, тому що вона як гарантувала безпеку лідерам, так вона їх і так вона цю безпеку і дає. От ми ж забрали Башара Асада. Ну і тут третє питання: а як самому Башару Асаду буде жити в Росії? Ну тобто фактично він буде жити у свого зрадника та партнера, який його все ж таки зрадив, ну тому що він йому сказав, ну я не буду тебе рятувати від опозиції, і опозицію Путін, який називав і вбивцями, і будь-чим, зараз раптом це стало опозицією. От як це все поєднується?
Ну, це дуже складний, бо це схід, розумієте, Восток діло тонке. Це клубок зараз, до речі, в Сирії це найскладніша ситуація, якщо брати по кількості учасників і кількості інтересантів цих всіх подій, які зараз в Сирії. Це найбільш складна зона нестабільності в регіоні Близького Середнього Сходу. Набагато складніше, ніж, наприклад, в Лівані, між Ліваном і Ізраїлем, між Ізраїлем і Хамасом, і Ісламським джихадом, між Ізраїлем і Іраном і так далі. Набагато складніше, тому що багато діючих осіб бере участь в цій ситуації. Звичайно, я вам скажу так, щодо того, що зрада чи не зрада, виїхав чи не виїхав, уже меми ходять, де вони сидять з Януковичем, п'ють чарку і розповідають, як їм тут важко буде тепер жити і так далі. Я вам скажу, дійсно, я дивуюся Асад, ну давайте я вам скажу так. В історії клану Асадів Башар Асад взагалі не повинен був мати відношення до політики ніякої. Він лікар-офтальмолог, який після закінчення Дамаського університету навчався в Франції, потім навчався в ординатурі в Лондоні, Великій Британії. Кажуть, що непоганий був офтальмолог, там він женився на своїй сьогоднішній дружині в Лондоні Асмі, але коли його старший брат Басіль Асад в 94-му році, якого Хафіз Асад батько готував до майбутньої передачі влади, для того, щоб старший син взяв владу в руки, він розбився в автокатастрофі біля аеропорту Дамаска в 94-му році. Я був на цьому місці, бачив це місце. І все. І після того Хафіз Асад відізвав Башара із Лондона і фактично його почали готувати до майбутнього президентства, тому що вже Хафез Асад під кінець 90-х був дуже хворий, у нього було онко, і в 2000 році він помер. І з 2000 року Башар став президентом Сирійської Арабської Республіки. Але він, в принципі, не мав ніякого досвіду ні політичного, ні державного системи державного управління. Він, звичайно, як людина, яка мешкала на Заході і мала якісь там ліберальні погляди, він почав дійсно робити якісь речі, які б могли змінити Сирію, якісь ліберальні зміни, але він попав відразу під дуже серйозний тиск баасистів, партії БАС, партії Арабського соціалістичного відродження, старої її гвардії сирійського крила, і було іракське крило Саддама Хусейна, а було крило сирійське. Вони достатньо серйозно на нього впливали, тиснули і фактично плюс спецслужби, плюс армія, оця вся алявітська меншина, яка керувала Сирією, вона його фактично ввела в той варіант, коли він був повністю підконтрольний оцим кланам і системі баасистського управління. Все, він нічого не міг зробити, і оце його недолуга політика, яку він вів, спираючись на ці всі структури баасистські, призвели до того, що в 2011 році сталася та трагічна подія, яка була, це початок громадянської війни в Сирії, коли в місті Дара були вбиті і закатовані діти по 14 років, які просто на стінах намалювали графіті щодо проти Асада, щось якусь таку єрунду вони намалювали. А потім, коли батьки узнали про ці речі, там почалось повстання. Ну і так далі, і пішла оця вся, ці всі події, які призвели до тих подій, які ми сьогодні бачимо на сьогоднішній день.
Але ось стосовно цих подій, як вони зараз, ті події, які є зараз будуть впливати, і чи будуть вони змінювати певну світобудову? По-перше, отут, коли ми згадуємо Асада як офтальмолога, він таки не роздивився підступність Путіна. Я розумію, що Путін десь його взяв під своє крило, а там разом з ним і газ, і оці всі газові труби, так? Я пам'ятаю так само ось цей цинізм, коли Лавров, здається, казав, там все там з дітьми нормально, ніякої війни нема, це ви просто пилом присипали. І тоді вже світ на це дивився, і якось реакції не було. Тут цікаво, чи буде якась зараз реакція. Це по-перше, мене цікавить, перше, реакція світу, як він зараз зміниться, і по-друге, а як зараз Сирія буде? Тому що частина опозиції сирійської вже каже, що ми готові спілкуватися з Путіним, ми готові співпрацювати з Росією. На наше щастя, там є кілька рухів опозиції, але тим не менше. От як зараз буде, що будуть, які зміни відбуватися в світі і от в стосунках Сирії та Росії у відносинах?
Ну, давайте почнемо безпосередньо з Сирії і з регіону, да, бо потім від того є і загальна зовнішньополітична реакція і концепція зовнішньополітичних гравців щодо ситуації в Сирії. На сьогоднішній день от і до цих 11 днів, які були, розклад сил в Сирії виглядає таким чином. Значить, північний захід, провінція Ідліб і Ідліб безпосередньо, вона контролювалася і контролюється, ну і зараз, звичайно, контролюється протурецькими силами. Протурецькими силами. Це Сирійська вільна армія, це Сирійська національна армія і головний гравець провінції Ідліб, який був і який фактично був рухомою силою цих подій, які є на сьогоднішній день, це організація, джихадистська організація салафітська сунітська, Хаят Тахрір аш-Шам з керівництвом, під керівництвом Ахмада Аль-Шара, це Джолані так званий, це його справжнє ім'я його Ахмад Аль-Шара. Фактично це осколок Аль-Каїди, сирійського її представництва, сирійського представництва. Але після 16-го року сам Джолані, він відкрестився від цієї організації і це перетрансформований фронт Ан-Нусра був такий, Джабхат Ан-Нусра. Він перетрансформувався і повністю от стала така організація з більш лояльною ситуацією до Туреччини, і Туреччина лояльна до них. Хоча, в принципі, на сьогоднішній день, ще до цього часу, Хаят Тахрір аш-Шам є визнана терористичною організацією, заборонена в багатьох країнах світу. Але ми бачимо, що от та ситуація, з якою просувалися повстанці, Хаят Тахрір аш-Шам і ті протурецькі сили, і всі, які були з ними поруч, фактично вони всі чекали того, що коли вони будуть заходити в населені пункти, а перше ми побачили це Алеппо був, який вони дійсно за 3 дня взяли і взяли під контроль, потім це була Хама, потім це був Хомс, потім це було Дара, Ель-Кувейта, далі вони підійшли на околиці Дамаска і, в принципі, в суботу вони зайшли безпрепятственно в Дамаск, практично без втрат, без крові і так далі. Всі думали, що буде варіант такий, як був, коли був Даїш ІДІЛ, коли вони заходили в населені пункти або маленькі города, або города, вони починали терор, нав'язувати шаріат, жорсткий і так далі. І це все призводило до трагічних наслідків, про які ми всі знаємо під час існування Ісламської держави і боротьби Великої коаліції проти них. Але ми побачили зовсім інше. Коли зайшли в Алеппо, то дуже лояльне відношення до християн, дуже лояльне відношення до ісмаїлітів, до друзів, до інших конфесійних громад, які проживають на території Сирії. Мало того, мером Алеппо вони призначили християнина, єпископа Алеппо. Тобто це взагалі нонсенс.
Пане Євгене, я просто хочу уточнити, я теж стежила за ось цією історією і, ну, відверто кажучи, я не чекала такого ставлення, але давайте я уточню, все ж таки, ми розуміємо, що це опозиція, ми розуміємо, що це в певному розумінні війна проти ось цього режиму диктатора, вони його прогнали, вони зайшли, це боротьба за свободу від цієї диктатури, але в той самий час це і політика.
Це
Чи не є ось це зараз це ставлення до інших конфесій і те, що вони не почали нав'язувати свої правила, ось ці, чи не є це політикою тимчасовою, тобто може ж бути все змінитися?
ніхто не знає, ви праві. Чому? Тому що ще існують, бачите, тут дуже багато факторів існує, які є. Ну, по-перше, те, що це протурецькі сили, які, я ж кажу, і планували ці всі заходи, і фінансували, і допомагали, звичайно, Туреччина. Я думаю, ці плани по проходженню по території Сирії, взяття під контроль населених пунктів і міст, це теж було розроблено в Генштабі Сирії. Але є ситуація в чому? Що ми дійсно не знаємо, яка буде подальша доля. І яка може це бути політика, може це бути не політика. Ми ще повинні згадати, що на крайній півночі Сирії і на північному сході компактно проживає 3,5 мільйони курдів. Це дуже потужна сила, яка в свій час дуже серйозно вплинула на боротьбу з ІГІЛ, з Даїш. Їх підрозділи Пешмерга достатньо серйозно вплинули на цю ситуацію, яка була в Сирії. Там знаходяться, до речі, американці, які підтримують курдів. Отут можуть виникати, про це говорять експерти американські, ізраїльські, близькосхідні, що отут можуть виникнути певні суперечки між салафітськими угрупуваннями і курдами. Чому? Курди будуть претендувати на створення власної держави сирійських курдів або принаймні достатньо серйозної управляємої автономії в складі нової Сирії. Так, скоріше всього, це буде федеративна форма правління, ну, трошки пізніше про це скажемо. І оця ситуація може бути теж така от між курдами і салафітами можуть бути якісь певні загострення. Плюс треба не забувати, що в пустинних частинах центру Сирії знаходяться ще очаги ІГІЛу, вони ще залишились. І от буквально сьогодні вночі американські бомбардувальники і F-15, вони нанесли точечні високоточні удари по, до речі, цим позиціям Даїш і ІГІЛу, щоб вони не підняли голову, і на фоні цих всіх подій, які є сьогодні в Сирії, не було знову такої дестабілізації.
Я думаю, що поки що ми бачимо достатньо помірковану поведінку джихадистів. Я думаю, це пов'язано з багатьма факторами. Я думаю, що вони мають достатньо серйозний і плідний контакт і з країнами Арабської і Перської затоки, і з Туреччиною, і з іншими, де, в принципі, було проведено з ними консультації, і де них були певні роз'яснення того, да, як, в принципі, повинно бути, да, тобто, що відродження якихось крайне радикальних ісламістських рухів чи ісламської держави з радикальними поглядами на території Сирії неможливо. Я думаю, це все обговорювалось, і тому ми і бачимо таку поведінку. Ми подивимось далі, яка буде ситуація на кордоні. Фактично ж вони вийшли на кордон з Ізраїлем біля Голанських висот, там де Ель-Кунейтра. Тому і ізраїльські військові вперше з 73-го року вийшли за межі демілітаризованої зони і взяли під контроль кордон, даби не було ніяких несподіваних ситуацій з джихадистами. Плюс Ізраїль наніс удари по складам, логістичним складам і по складам зброї хімічної, яка ще залишилась від Асада, і по іншим складам з ракетами нанесли удари високоточні для того, щоб ця зброя не попала знову-таки для джихадистів, щоб не було спровоковані певні нюанси по відношенню до Ізраїлю. Хоча, в принципі, є такі погляди ізраїльських експертів, що не виключають, що може стати ситуація, що ці джихадисти, які, ну, зараз цивілізовано, зараз вони будуть отримувати владу від майбутнього, від минулого прем'єр-міністра Джалалі, який зараз чекає і працює над тим, щоб передати цивілізовану владу до них, щоб зберегти державні інституції Сирії, то ізраїльські експерти говорять про те, що в принципі може стати ситуація, що вони взагалі визнають суверенітет частини тих голанів, які були окуповані в 67-му році Ізраїлем, визнати за Ізраїлем. І фактично це вирішить дуже багато справ по безпеці північних кордонів Ізраїлю. І ще фактор теж достатньо серйозний, який для Ізраїля на сьогоднішній день має величезне значення. Я думаю, теж тут заслуга і самого Ізраїля, і, в принципі, цих же ж повстанців. За ці 11 днів буквально було повністю завершено ліквідацію оцієї осі супротиву, оцієї осі шиїтської, розповсюдження шиїтського ісламу, яку десятиліттями робив Іран. Це фактично із Ірана через Ірак, через їх проксі-групи іракські, Катаїб, Хезболла, шиїтські міліції. Далі Сірія як логістичний центр переправлення всіх і озброєння, і військової техніки, і грошей в Ліван для Хезболли. І оця шиїтський полумісяць, який був сформований, він зруйнований на сьогоднішній день. Плюс величезна проблема, яка була у країн Арабської і Перської затоки, у сунітських монархій, це те, що під кришею Башара Асада Вироблялась величезна кількість дуже високодійного наркотику, каптагону, який туди йшов контрабандою і мав величезні проблеми для молодих людей в Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратах і так далі. Зараз це теж припинилося. Фактично припинила діяльність терористична кримінальне угруповання Хезболла, яке помімо і трафіку наркотиків, і зброї, і терористичних актів, і незаконного продажу людей, припинило своє існування. І тому тут теж і заслуга в першу чергу Ізраїля, тому що вони обезкровили і Іран, і Хезболлу, в принципі, тим самим дали можливість тим же повстанцям спокійно йти без супротиву іранських проксі Ірану і Російської Федерації, яка ослаблена на війні в Україні, пройти отаким маршем по всій Сирії і взяти її під контроль. Тобто, в принципі, зміни сталися тектонічні в регіоні, да, які дійсно вплинуть на майбутню глобальну геополітику регіону. А якщо Росія лишиться баз в Тартусі військово-морської бази забезпечення і в Латакії, в Хмеймімі повітряної бази, то фактично вони втрачають останній форпост на Близькому Сході, втрачають останній форпост військово-морських сил в Східному і взагалі в Середземномор'ї. І тут це величезний ляпас Росії в геополітичному, геостратегічному плані.
Так, пане Євгене, добре, дивіться, ми розуміємо, що це такий ляпас Росії. Так, ми бачили, як зараз, ну фактично це руйнування іміджу Путіна, в тому числі це прояв його слабкості, в тому числі це показ того, да, це як міф про другу армію у світі розбився в сили Збройних сил України, сил оборони. Ми бачимо це постійне руйнування його іміджу, але питання в тому, чи воно якось впливає. От як зараз події в Сирії, чи можуть вони якось відгукнутися нам на користь, чи навпаки, ось як вони зіграють щодо України і як вони можуть зіграти в плюс чи в мінус щодо Росії?
Тут найскладніше питання, чому? Тому що дійсно Путін не планував в військовому плані допомагати Асаду. Коли ця ситуація сталася, коли вони її фактично пропустили, вони зрозуміли, що той контингент, який зараз знаходився в Сирії, а це приблизно 7,5 тисяч осіб, тому що до того вони дуже велику кількість військових вивели з озброєння військової техніки і перекинули на український фронт. 7,5 тисяч взагалі контингент, це і обслуговуючий персонал, і радники, і військовослужбовці безпосередньо, оце весь контингент. Він фактично не міг вирішити ніяких неоперативних, неоперативно-тактичних нюансів, тому що джихадистів було приблизно від 100 до 120 тисяч. Тобто, ну, і те ж саме з іранським представництвом А армія Асада розбіглась. Звичайно, в глобальній геополітичній концепції, да, Росія показала свою слабкість і показала в тому, що вона ще буде не присутня ще в одному серйозному регіоні світу, найсерйознішому регіон Близького Середнього Сходу. Да, якщо вона лишиться цих баз військово-морської, військово-повітряної, це взагалі її присутність в Середземному морі і взагалі в глобальних моментах існування її флоту. Да, тому що там Босфор, Дарданели закриті Туреччиною. Це дуже-дуже великий ляпас. З іншого боку, як воно вплине на ситуацію в Україні? Ну, я вам скажу так, говорити, що про якийсь позитив, якщо ми беремо військові аспекти, то, звичайно, позитивних нюансів нема. Вони зараз повністю со звірінням, як кажуть, да, зосереджуються на фронтах українських. Це їх останній вже форпост, який вони, якщо вони їх програють, то взагалі тоді Росія втрачає весь глобальний вплив, який вона ще мала, хоч якийсь остаточно до сьогоднішнього дня. Все. Тому дійсно на полі бою в Україні буде дуже важко. І це треба визнавати. А в плані глобального ляпасу як гравця глобального, можливо, Сірія якимось чином стосовно цих баз, які там є, може бути як якийсь козир до якихось переговорів можливих. Зараз я про це не можу говорити. Я не знаю концепцію Росії, як вони будуть бачити. Чи хочуть вони дійсно залишити базу, ну принаймні в Тартусі треба було б залишати. Це база 71-го року, це база забезпечення військово-морських сил, тоді було Радянського Союзу, зараз Російської Федерації. Вона має дуже велике значення. Ладно, ця авіаційна база в Хмеймі, вона молода, вона в 2017 році була відкрита. Але і та, і інша, вона має велике значення на транзитних шляхах Росії до Африки і до інших регіонів, де вона представлена в вигляді своїх приватних військових компаній і так далі. От така ситуація. Ну, для України дійсно, ну, поки це не говорить про те, що це величезне буде якийсь плюс. Я думаю, що, ну, бачите, вони остатки своїх військової техніки, ППО, те, що можуть, звозять зараз в Тартус і грузять на кораблі, і з особовим складом вивозять з території Сирії. Це все піде проти нас, це все піде на український фронт. От в цьому плані. А в глобальному масштабі Росія як гравець, да, вона втратила, ну, дуже серйозно іміджево, інформаційно, геополітично і так далі. Це факт, це правда.
Пане Євгене, а ось те, що зараз Росія звозить та вивозить свою техніку і своє ППО, і те, що сталося з Росією в Сирії, ну, знову ж таки, це не лише іміджевий ляпас, та це показ слабкості режиму Путіна в тому числі. Як ви вважаєте, чи це зрозуміли наші міжнародні партнери? Тому що ми ось бачили зустріч в Нотр-Дамі, ми бачимо, що сьогодні до нас приїхав так само не майбутній, а кандидат в канцлери Німеччини приїхав. Тобто ми бачимо, що Європа, знову ж таки, вона проговорює питання посилення України. От як ви вважаєте, ось ця ситуація в Сирії і те, що вона показала слабкість, в черговий раз показала слабкість режиму Путіна, чи вона нам допоможе у плані того, що європейські партнери зосередяться більше на Україні?
Звичайно, тут я з вами погоджуюсь повністю. В глобальному геополітичному аспекті дійсно цей програш Росії в Сирії, він має величезне стратегічне значення для наших європейських партнерів, для інших партнерів, тому що дійсно Росія показала свою слабкість, і тут багато хто вже висловлювався. Якщо Росія програла в Сирії, то ми її можемо добити і в Європі для того, щоб вона припинила свою агресію. Так уже висловлюються європейські політики. Тому, в принципі, да, я погоджуюсь, це може дати поштовх для того, щоб Європа більш активно допомагала Україні на фоні незрозумілої поки що ситуації з Сполученими Штатами і з майбутньою адміністрацією Дональда Трампа. Ми не розуміємо, яка буде вся ситуація. У нас зараз сподівання є поки що отримати всі пакети, які ще нам може дати діюча адміністрація Байдена, і дуже серйозна і суттєва робота з європейськими партнерами для того, щоб ми могли принаймні вести активну оборону зараз у цій ситуації, яка є. А події в Сирії, звичайно, дуже суттєвим чином відіграли роль для всіх інших, які побачили, що Росія нічого не може реально зробити. Давайте будемо відверті. В Сирії взагалі реальні бойові дії вигравали ПВК «Вагнер». Вони були головною рухомою силою, яка брала міста, селища, города, брала під контроль і так далі. Це реально не частини регулярної армії Російської Федерації. Там тільки м'ясники, льотчики, які взлітали і стирали Алеппо з лиця землі, інші населені пункти, як наш Маріуполь. Оце були нібито герої, які представляли російську армію, які десь там мали якісь успіхи. А реальні дії були у ПВК «Вагнер». Потім, коли не стало ПВК «Вагнер», звичайно, ви ж бачите, все посипалось, як карточні домики. Всі побачили, що таке дійсно армія Російської Федерації.
От дуже хочеться, щоб цей картковий будиночок, який Російська Федерація собі збудувала, нарешті весь розсипався і щоб його залило екскрементами з їхнього туалету, який у них зазвичай стоїть на дворі. Пане Євгене, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання, був разом із нами на зв'язку. Ну а я закликаю вас поставити вподобайку, залишити коментар, підписатися на канал. Ну і я дякую вам за присутність на цій розмові. До зустрічі.